Мембранний потенціал спокою. Цікаво. А що ж це таке? Навіщо він мені? А що буде, якщо він зникне?
Вітаю вас! Я Алла Шатунова. Дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні вивчаємо важливу тему – мембранний потенціал спокою, механізм походження мембранного потенціалу спокою, методи реєстрації, значення для організму. Де виникає мембранний потенціал? У процесі життєдіяльності клітини важливе значення має плазматична мембрана, яка має товщину шість-десять нанометрів. Плазматична мембрана та найближчий шар цитоплазми і прилеглий зовні шар міжклітинного середовища створюють плазматичну оболонку, мембрану. Її товщина близько тридцять нанометрів, приблизно по десять нанометрів з обох боків від мембрани. Саме на плазматичній оболонці, мембрані, відбуваються всі процеси: мембранний потенціал спокою, потенціал дії, що визначають функціональний стан клітини. Що таке біоелектричний потенціал? Біоелектричний потенціал – це електрична напруга, що виникає у елементах збудливих клітин живих організмів у процесі їх діяльності. Мембранно-іонна теорія походження біоелектричних потенціалів базується на дослідженнях таких вчених: Василь Чаговець, Юлій Бернштейн, Алан Ллойд Ходжкін, Ендрю Філдінг Хакслі. Згідно із дослідженнями цих вчених, біоелектричні потенціали зумовлені різною концентрацією іонів натрію, калію, хлору всередині і поза клітиною і різною проникністю для них зовнішньої мембрани. У чому полягає різна концентрація іонів? Завдяки бар'єрній функції клітинної мембрани та пасивному і активному транспорту речовин створюється різниця у складі внутрішньоклітинної та позаклітинної рідини. Кількість іонів калію більше у цитоплазмі клітини, а кількість іонів натрію більше у позаклітинній речовині. Саме ці іони відіграють головну роль у формуванні мембранного потенціалу спокою. Розглядаємо на схемі будови клітинної мембрани. У стані спокою мембрана у десять-п'ятнадцять разів більш проникна для іонів калію, ніж для іонів натрію.
Тому у стані спокою калій через канали витоку вільно виходить із цитоплазми та забезпечує позитивний заряд зовнішньої поверхні клітинної мембрани. Що таке мембранний потенціал спокою? Мембранний потенціал спокою, скорочено ем пе ес, це різниця потенціалів між зовнішньою і внутрішньою поверхнями клітинної мембрани на рисунку один. У стані спокою поверхня збудливих клітин електропозитивна стосовно цитоплазми, яка електронегативна. Ця різниця потенціалів величина постійна і для різних клітин коливається від мінус шістдесят мілівольт до мінус дев'яноста мілівольт. Мембранний потенціал спокою забезпечує функціонування іонних каналів. Мембранний потенціал спокою – це база, на якій потім розвивається потенціал дії. Як реєструють мембранний потенціал? Відпрепаровану збудливу нервову клітину поміщаємо у камеру з розчином, який за складом відповідає позаклітинному середовищу. Датчиком, що виявляє потенціал у клітині, слугує скляний капіляр, мікроелектрод. Діаметр кінчика капіляра менше одного мікрометра, заповнений трьохмолярним розчином калій-хлор, що проводить струм. Приєднуємо електроди до вольтметра. Індиферентним електродом у позаклітинному середовищі слугує хлорована срібна пластинка. Початок реєстрації. На початку реєстрації обидва електроди розташовані в позаклітинному середовищі, тому різниці потенціалів між ними немає. Рисунок один та рисунок два. Вольтметр показує величину позаклітинного потенціалу, яка дорівнює нулю. Опускаємо мікроелектроди в клітину. Коли електрод проникає крізь мембрану у збудливу клітину, рисунок один, то реєструється стрибкоподібна зміна потенціалу від нуля до мінус вісімдесят. Це потенціал спокою, ем пе ес. Є два механізми виникнення мембранного потенціалу спокою, які обумовлені. Перше. Різною концентрацією іонів натрій, калій, хлор усередині і зовні клітини. Концентрація іонів калію усередині клітини у тридцять-п'ятдесят разів більша, ніж зовні, а концентрація іонів натрію, навпаки, зовні більша, ніж усередині. Друге. Різною проникністю мембрани для іонів натрію та калію.
Проникність мембрани для іонів натрію та калію. У стані спокою мембрана проникна тільки для іонів калію. Це забезпечує вільний дифузійний вихід іонів калію із клітини. Створюється надлишок позитивних іонів на зовнішній поверхні мембрани. Виникає мембранний потенціал спокою Ем Пе Ес. Сумарний вихід із клітини іонів калію, що несуть позитивний заряд, переважає над надходженням у неї позитивно заряджених іонів натрію. Іони натрію переносять у клітину позитивні заряди плюс, що дещо зменшує величину мембранного потенціалу спокою. Це пояснює зменшення мембранного потенціалу спокою до мінус вісімдесят п'ять, мінус вісімдесят мілівольт. В нормі повинно бути мінус дев'яносто мілівольт при одній калієвій дифузії. Що протидіє виходу іонів калію? Виходу іонів калію із клітини протидіють негативно заряджені іони цитоплазми, насамперед органічні аніони, білки, карбонат і фосфат, іони хлору, що концентруються біля внутрішньої поверхні мембрани, створюючи негативний потенціал, який стримує вихід іонів калію. Звертаємо увагу, якби цієї протидії не було, то концентрація іонів калію на зовнішній і внутрішній поверхні мембрани була б однакова. Завдяки чому підтримується електронейтральність цитоплазми? У клітині концентрація позитивних і негативних іонів приблизно однакова. Електронейтральність цитоплазми підтримується з одного боку катіонами, з іншого – неорганічними і органічними аніонами. Унаслідок виходу частини іонів калію створюється різниця потенціалів між зовнішньою поверхнею мембрани і найближчим шаром цитоплазми. Надлишкові іони, що накопичуються всередині мембрани, сприяють прояву двох ефектів. Усередині клітини утворюється негативний заряд. Завдяки цьому заряду забезпечується електростатичне притягання іонів калію, які вийшли крізь мембрану і не відходять далеко від неї, що спричинює надлишок позитивних зарядів.
Чому мембранний потенціал спокою ще називають калієвим потенціалом? Через найважливішу роль калію у створенні мембранного потенціалу спокою його можна умовно назвати калієвим потенціалом. Звертаємо увагу, у стані спокою клітинна мембрана проникна тільки для калію, оскільки діаметр іонів калію менший за діаметр відкритих калієвих каналів. Саме калій виносить позитивний заряд на зовнішню поверхню клітинної мембрани та збільшує кількість позитивних зарядів на її поверхні. Характеристика калієвого потенціалу. Калієвий потенціал є рівноважним дифузійним потенціалом, який створюється завдяки дії рівних і протилежних хімічних і електричних рушійних сил на рух іонів крізь мембрану. Баланс між рушійними силами припиняє подальший рух іонів, виникає електрична рівновага. Розрахунок величини рівноважних калієвих потенціалів здійснюється за рівнянням Нернста. Е – це дифузійний рівноважний потенціал у мілівольтах, константи, газова стала, абсолютна температура, стала Фарадея, З – валентність іонів, С – внутрішньоклітинна концентрація іонів і С – позаклітинна концентрація іонів. Рівняння Нернста можна спростити. Е дорівнює мінус шістдесят логарифм. І в дужках ми бачимо С поділено на С. Роль натрій-калієвого насоса у підтриманні мембранного потенціалу спокою. Якщо іони калію весь час будуть виходити із клітини, а іони натрію заходити у клітину, то клітина буде накопичувати іони натрію і втрачати іони калію, буде зменшуватися трансмембранний градієнт. Цей процес може призвести до різкого зниження мембранного потенціалу спокою і загибелі клітини. Цього не відбувається завдяки існуванню механізму активного транспорту трьох іонів натрію назовні та двох іонів калію всередину клітини із витратою енергії А Т Ф. Цей механізм носить назву натрій-калієвий насос. Отже, у формуванні мембранного потенціалу спокою натрій-калієвий насос виконує дві функції. Підтримує трансмембранний градієнт іонів калію та натрію.
генерує потенціал, який додається до потенціалу, що створений дифузією іонів калію за концентраційним градієнтом. Розглядаємо схему іонних механізмів походження мембранного потенціалу спокою. Мембранний потенціал спокою виникає на мембрані клітини. Тому на рисунку зображена схематично мембрана клітини та ті структури, які є в мембрані, це калієвий канал, натрієвий канал, натрій-калієвий насос, а також позначена зовнішня та внутрішня поверхня мембрани, цитоплазма клітини, в якій калію більше, та міжклітинне середовище, в якому більше натрію. Через калієвий канал калій виходить із цитоплазми клітини. Іони калію створюють позитивний заряд зовнішньої поверхні мембрани. Виникає мембранний потенціал спокою. Через натрієвий канал натрій заходить у цитоплазму клітини. Іони натрію зменшують мембранний потенціал спокою. Аніони створюють негативний заряд внутрішньої поверхні мембрани, утримують калій біля зовнішньої поверхні мембрани. Натрій-калієвий насос. Він перекачує іони натрію і калію та підтримує градієнт концентрації зазначених іонів і мембранний потенціал спокою. Звертаємо увагу, натрій-калієвий насос перекачує три іони натрію із цитоплазми клітини та закачує у цитоплазму клітини два іони калію. Що таке гіперполяризація та деполяризація? Відкриття та закриття іонних каналів може спричинити відхід від потенціалу спокою. Це може бути гіперполяризація при зменшенні концентрації іонів у позаклітинному середовищі, рисунок один, або деполяризація при збільшенні концентрації калію у позаклітинному середовищі, рисунок два. У збудливих клітинах досить велика деполяризація може викликати потенціал дії. Навіщо мембранний потенціал спокою людині? Мембранний потенціал спокою відіграє надзвичайно важливу роль у життєдіяльності самої клітини та організму в цілому. Мембранний потенціал спокою є основою для виникнення збудження, потенціалу дії, за допомогою якого Нервова система сприймає та переробляє інформацію, регулює діяльність внутрішніх органів та опорно-рухового апарату шляхом запуску процесів збудження та скорочення у м'язах. Якщо порушуються процеси збудження і скорочення у кардіоміоцитах, то це призведе до зупинки серця. Висновок. Мембранний потенціал спокою – це різниця потенціалів між зовнішньою і внутрішньою поверхнею мембрани у стані спокою. Клітина жива, готова до виникнення потенціалу дії. Мембранний потенціал спокою у збудливих клітинах становить від мінус шістдесят мілівольт до мінус дев'яносто мілівольт. Внутрішня поверхня мембрани клітини заряджена негативно, мінус, по відношенню до зовнішньої поверхні, яка заряджена позитивно, плюс. Мембранний потенціал спокою є дифузійним, рівноважним потенціалом, величина якого залежить від градієнта концентрації іонів, що дифундують через мембрану клітини і проникності мембрани для цих іонів. Мембранний потенціал спокою є переважно дифузійним, рівноважним калієвим потенціалом, тому що концентрація калію у збудливих клітинах становить близько ста тридцяти п'яти міліеквіваленту на літр, а поза клітиною чотири міліеквівалента на літр. Проникність мембрани для іонів калію більша, ніж для іонів натрію. Отже, головну роль у створенні мембранного потенціалу спокою відіграє дифузія іонів калію із клітини назовні за градієнтом концентрації. Мембранний потенціал спокою можна розрахувати за формулою Нернста. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.